Добрий день, малята! Сьогодні я вас хочу запросити у незвичайну подорож у країну дорожніх знаків. Але спочатку відгадайте загадки.
Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Так, вірно, це автомобіль. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Так, вірно, це автобус. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу, за руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг велосипед. Молодці!
Ну що ж, малята, ви всі добрі загадки відгадали, тож наша екскурсія починається і двері в країну дорожніх знаків відкриті. Узяли з собою руль і поїхали. Будемо справжніми водіями. А тепер на шпильках. Швидше побігли. А тепер змійкою. Кроком. Молодці. І перша наша зупинка – вправні водії. Перша вправа називається розминка. Закінчили. Слідуча вправа – поїхали. Наступна вправа – повороти. Молодці, закінчили. Слідуча вправа – вправні водії. Добре. Слідуча вправа називається гулянка по горбочкам. Присідайте. Молодці. Тож повертаємось. Дихаємо носиком, ротиком видихаємо.
Молодці. Поїхали далі до іншої зупинки.
Ось, діти, ми на місці. А відгадайте ще одну загадку. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Так, вірно, це зебра. А для чого нам потрібна зебра на дорозі? Молодці, щоб переходити проїжджу частину.
Наступна наша зупинка називається тренування. Треба пройти по зебрі, ручки в сторону, пройти по камінцям і на шпиньках обігти дорожні знаки. Ну, ще раз по зебрі, по камінцям і на шпиньках побігаємо дорожні знаки.
А зараз пограємо в рухливу гру, яка називається «Світлофор». Якщо загориться зелений, треба йти по колу і плескати в долоні.
Bing bing bam dum bam bam ba bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Ding ding.
Якщо загориться червоний, треба присісти. Ну а якщо жовтий, зупиніться і підняти руки вверх. Почали.
Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Ding ding. Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba.
Тож наша подорож дійшла до свого кінця. Я хочу вам сказати, що всі запам'ятали від дорослих до дітей. Є для транспорту дороги, тротуари для людей. На все добре, до побачення!